Друзі, мої вітання. Залітає в продажу Volkswagen Jetta. Це в нас 2008 рік, 1,6 бензин, MPI-шний двигун, простенький. Машинка, значить, офіційна, другий власник в Україні. Газ ніколи не стояв. В принципі, це в нас Jetta седан, так. Досить рідкісний автомобіль, бо переважно в нас все, будемо так казати, універсали. Це седанчик. 101 кінська сила, пробіг 226 тисяч кілометрів. По комплектації в нас противотуманні фари, титанові диски, омивачі, досить хороша резина. Так, у нас автомобіль затонований. По підкрасах має три косметичних підкраса, саме капот, двері водія і, якщо не помиляюсь, задні двері пасажира. Це по підкрасах. По автомобілю показую, як що до чого. Стеклопідйомники 4, так, електродзеркала. Так, в нас так, пробіг 226 тисяч. Зараз зафіксуємо. 226 тисяч. Двозонний клімат-контроль. Все працює. Механіка, п'ятиступка. У нас аербеги 1, 2, 3, 4. Так. Все як належиться. Тому досить класний господарський автомобіль. Є також підігрів сидінь. Так. Ну, в принципі, непоганий автомобіль, як на 2008 рік. Так, ось така лялечка. Тому, кого зацікавила дана пропозиція, 5800 доларів, приїхали, побачили, купили. Машинка обслужена, не потребує вкладень, не є ржавою. Вважаю, що автомобіль мега і мега адекватний. До речі, якщо ви могли помітити, повний бак заправлений. Людина, знаєте, за цим автомобілем слідкує. Так, по номерах зможете пробити, як що до чого. Досить довго вже користується даним автомобілем і, в принципі, власник вирішив цей автомобіль продати. Так, бачу і супорта нові. Так, тут теж непогано. Ну, коротше, чітко, чітко. Друзі, рекомендую до покупки цей автомобіль. 5800 доларів. Приїхали, побачили, купили.